Привіт усім! Новий уряд Польщі, міністр інфраструктури заявляють, що їм буде надзвичайно складно розв'язати цю проблему, яка зараз відбувається на українському кордоні. Тобто розв'язати блокування, забрати блокування. Це для них буде надзвичайно складно і важко. Друзі, додивіться це відео до кінця, підтримайте його лайком та репостом і не забудьте підписатися на цей канал та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ваша позитивна активність, лайки, коментарі дуже допомагають розповсюдженню україномовного контенту і, звичайно, відсікає російські боти, російські наративи. Тому допомагаємо україномовному контенту розповсюджуватися на всіх просторах соціальних мереж. Отже, міністр інфраструктури Польщі Даріуш Клімчак говорить, що зараз дуже складно буде розв'язати цю проблему, тому що попередники зовсім нею не займалися. Вони її блокували, вони на неї забили, а навіть підтримували в моменті. Тому зараз вирішити цю проблему складно, тому що вона наросла. Дуже багато там людей за, дуже проти. І не все так просто, просто так взяти і от пальцями щолкнути не виходить. Зараз ми будемо працювати, так говорить міністр інфраструктури Польщі, з українським міністром інфраструктури Польщі. Будемо зустрічатися і будемо думати, як далі це питання вирішити, щоб розблокувати. Тобто, звичайно, що ті, що протестують і блокують, вони мають якісь свої вимоги. Вони мають право на ці вимоги. Звичайно, що мають. Кожна людина в Європейському Союзі, в Україні, будь-якій частині світу має право на свою думку і має право відстоювати свою думку. Я з цим погоджуюсь. Поляки на своїй території, звичайно, що мають право відстоювати свої права в той спосіб, який їм надає їхня влада. Так само, як і українці. І, звичайно, що в них є якісь вимоги, напевно, які нам можуть не подобатись українцям. Але це не привід блокувати український кордон. Тобто вони можуть протестувати в будь-якому місті Польщі, де хочуть, як хочуть, але не блокувати проїзд, не блокувати транспорт, не блокувати продукцію, яка нам потрібна. Тому в тому напрямку треба працювати, і то вже й негайно. Я сподіваюся, що асоціації транспорті там, може, навіть скорше домовляться, ніж урядовці, тому що чомусь урядовці довше про це все домовляються, то якось довго то все до них доходить. Але ні, не про то мова. Зараз так само Європейська комісія з Україною теж якісь питання там піднімають, і є вже висновок Єврокомісії, що цей транспортний безвіз, який надали Україні, по праву надали, він дав приріст плюс сорок відсотків загалом. Тобто при, приросло, що люди більше їздили, транспорт більше їздив, більше перевезлося продукції як в одну сторону в Європу, так і з Європи в Україну. Тобто ці Перевезення збільшилися, відповідно, кошти заробилися більші, люди більше отримали заробітку. Це було позитивно. Тому зараз забирати транспортний безвіз для України, ну, якось не бачу в тому ніякої логіки. Ну, це просто одне з тих вимог, які блокувальщики говорять, що треба Україні забрати транспортний безвіз. Але інші питання можна обговорювати без проблем і з Україною, в тому числі і з Єврокомісією. Що зараз і відбувається. Просто ця заміна влади привела до того, що це все затягнулося надовго. І я все ж таки сподіваюся, що оця трезва, е, трезва думка теперішньої влади, міністра інфраструктури, дасть можливість зустрітися нашим урядовцям, поспілкуватися так само, як і з транспортниками, і вирішити все ж таки цю проблему. Не те, що вирішити проблему вже й негайно, то просто розблокувати кордон, а далі вже говорити, думати, вирішувати, виконувати, приймати нові там закони і тому подібне. Оце має бути. Але те, що ну, уряд Польщі визнає, що це проблема і цю проблему треба вирішувати, це вже добре, тому що попередня влада взагалі про це навіть не говорила. І не вважала це проблемою, як на мене. Тому що як не говорили, не вирішували і не допомагали нічого, а іно шкодили. Тому це дуже добре. Я сподіваюся, що від сьогодні, від, це, це вже треба було від вчора, що процес пішов і все ж таки людей розблокували, а в першу чергу це люди, які стоять на кордоні, в другу чергу це товари і гроші, які втрачає щоденно Україна. Відповідно, затягується там гуманітарна допомога, постачання її, допомога для фронту. Оце треба все розблокувати і далі розмовляти, звичайно, і приходити до якогось спільного знаменника. Ось таку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була цікавою і корисною. Підтримайте це відео лайком, репостом і підпишіться на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна сто відсотків переможе!